Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Російські війська обстріляли міста Мирноград та Лиман у Донецькій області. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. У Мирнограді росіяни влучили ракетою по адмінбудівлі і багатоповерхівці, вбили одну людину, поранили шестеро. За попередньою інформацією, дві людини опинились під завалами. У Лимані відомо про трьох поранених, пошкоджено щонайменше один будинок і кав'ярню. Ну а у Херсоні рятувальник постраждав від повторного російського удару. Вдень окупанти здійснили обстріл по околицях Херсону. Від влучання боєприпасу згоріло складське приміщення і сухостій. Вогнеборці прибули за викликом і почали гасити пожежу. Тоді ворог здійснив повторні удари. Загрози життю рятувальника зараз немає. Липецьку область Російської Федерації атакували БПЛА. За даними російської влади, безпілотник упав на територію електропідстанції. А в окупованому Криму, у Севастополі, зокрема, теж відбувають атаку дронів. За попередньою інформацією, є падіння осколків в районі мису Фіолент. Російське Міноборони підтвердило застосування ФАБ-3000 під час удару по Україні. Росіяни зняли відео пуску і атаки. Там стверджують, що нанесли удар по пункту тимчасової дислокації ЗСУ. Авіаційну бомбу ФАБ-3000 із універсальним модулем планування і корекції випустив винищувач-бомбардувальник Су-34. Радіус ураження ударною хвилею до 300 метрів. На це відео вже відреагував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Зазначає, що Україна повинна отримати дозвіл бити західною зброєю по аеродромах вглиб Росії, звідки, власне, піднімаються літаки і атакують от таким чином Україну. Можна буде таким чином більше захистити наших людей, каже Єрмак. Президент США Джо Байден звернувся до нації з приводу замаху на кандидата в президенти Дональда Трампа. Він закликав громадян США вирішувати політичні розбіжності виключно на виборах і відзначив, що в Америці немає місця будь-якому насильству. Ну а тим часом ФБР назвало особу нападника, який скоїв замах на Трампа. Це 20-річний Меттью Крукс зі штату Пенсильванія. Його ліквідували правоохоронці. Хлопець кілька разів вистрілив з гвинтівки у кандидата у президенти, коли той виступав на сцені на передвиборчому мітингу. Трамп отримав незначне поранення, його здоров'ю і життю загрози зараз немає. Одразу після інциденту Трамп заявив, що він не здасться. Цей замах, окрім правоохоронців, розслідує спецкомісія у Конгресі США.
Вже з 20-х чисел цього місяця має покращитися ситуація в енергетиці. Про це повідомив Денис Шмигаль. За словами прем'єра, зараз активно впроваджується децентралізація енергетики. Є програми підтримки для українців, ОСББ, малого і середнього бізнесу, великого бізнесу, аби всі могли встановити додаткову генерацію. Це і сонячні панелі, і вітряки, і міні-ТЕЦ. Всі можуть отримати гранти і пільгові кредити. Крім того, з ремонту мають вийти енергоблоки АЕС. Зараз обмеження продовжують застосовувати цілодобово. За повідомленням Укренерго, сьогодні з 16 до 24 обленерго буде застосовувати 4 черги відключень одночасно. В інші години теж діятимуть 3 черги. Потужний буревій з грозою і дощем пронісся Львовом. Очевидці, що знімали негоду на відео, кажуть, що це була стіна з дощових хмар. Сильний вітер зносив речі з балконів, а через влучання блискавки у Львові почалася пожежа. За даними місцевої влади, виникло декілька пожеж в різних районах міста. Також виник перепад напруги через грозу. Без світла тимчасово залишились будинки приватного сектору. Вечірня негода у Львові вирувала недовго. Завдяки дощу в місті посвіжішало після спекотного дня. Міноборони вирішили не продовжити термін оновлення військово-облікових даних. Завтра останній день, коли можна внести інформацію в застосунку «Резерв Плюс» або прийти в ТЦК чи ЦНАП. Після 17 липня будуть відкриті адміністративні провадження. Можете класти штраф від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Про це заявив директор департаменту кадрової політики Міноборони України Марк Андрусяк. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Наш Саша Ковальов щойно був під ТЦК, сьогодні передостанній день, нагадаю, і каже, що там багато черг. Але безпосередньо там вийти на прямий зв'язок він не зміг, ТЦК не дозволили, але зараз Саша має змогу нам все розповісти, що чув, що бачив. Саш, чекаємо подробиць.
Привіт, Єгоре. Зараз перебуваю у Солом'янському районі. От уже вранці, як ти зазначив, побував біля Солом'янського територіального центру комплектування. Ну і станом на ранок там вже починають збиратися люди. Дехто прийшов туди о 6, о 6:30 ранку. Ну і, власне, це попри те, що ТЦК почне працювати о 9:00. Нагадаю, що вже завтра завершується термін, визначений законом про мобілізацію, протягом якого всі військовозобов'язані мали оновити свої дані. На оновлення законом передбачалося 2 місяці. Зробити це можна як у додатку «Резерв Плюс», так і у ЦНАПі чи наживо у центрі комплектування. Ті, хто не оновить свої персональні дані, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Сума штрафу може становити від 17 до 20,5, до 25,5 тисяч гривень. Раніше в Міністерстві оборони закликали оновлювати дані заздалегідь, аби уникнути черг в останні дні. То що відбуватиметься сьогодні біля ТЦК і ЦНАПів, буду розповідати у прямому ефірі наживо. Чекайте на прямі включення, зокрема після 9-ї.
Спасибі, Саш, у нас актуальних тем сьогодні в Україні, яке відбувається. Ну а ми просто зараз розширюємо наші горизонти, дивимося, що у світі відбувається. Будьте з нами.
Ну і, звичайно ж, традиційно зараз робимо огляд найактуальніших подій, які трапилися у світі за останню добу. Розширюємо горизонти. Давайте дивитись.
Троє людей загинули, двоє дістали вогнепальні поранення внаслідок стрілянини у місті Альбштадт на півдні Німеччини. Встановлено, що 63-річний батько застрелив матір і сина. Він також ще намагався вбити дружину та дочку. Вони отримали поранення. Підозрюваного зловмисника знайшли мертвим у саду сімейного будинку. За попередніми даними, чоловік вчинив самогубство. Підозрюваний був мисливцем, злочин стався в будинку сім'ї. Місцева поліція встановила, що причиною стрілянини був побутовий конфлікт. В Італії хочуть відновити ядерну енергетику в країні для того, аби зменшити викиди вуглекислого газу в повітря. Уряд країни планує запровадити законодавство, що дозволить інвестувати в малі модульні ядерні реактори. Їх зможуть ввести в експлуатацію упродовж 10 років. До 2050 року на атомну енергетику Італії має припадати щонайменше 11% загального споживання електрики в країні. Тому, щоб мати гарантію безперервного постачання чистої енергії, Рим прагне ввести квоту на ядерну енергію. Остання атомна електростанція в Італії припинила свою роботу понад 30 років тому. Закон про сміх ухвалили в Японії. Він діє на території префектури Ямагата. Влада закликає людей до обов'язкової усмішки принаймні один раз на день для зміцнення фізичного та психічного здоров'я. Ця ініціатива базується на дослідженнях медичного факультету університету Ямагати. Науковці визначили сміх як один із ключових факторів для покращення здоров'я та збільшення тривалості життя. Так званий закон про сміх затверджений постановою і є рекомендацією, а не обов'язком, тому не передбачає покарання за недотримання.
Так, ну, звичайно, вчора вся Україна спостерігала за тим, що відбувалося у Львові, взагалі на Львівщині, під якусь страшенну таку грозу вони потрапили. А от сьогодні, ви подивіться, що нам прогнозують синоптики. Знову ж таки, Наталка Діденко, відома синоптикиня українська, в Фейсбуці написала: «Дорогі кияни та гості міста, ось і прийшов день ймовірного історичного рекорду. Коли вже в Києві нарешті плюс 25 градусів, до ранку навіть буде трохи нижче, але потім прийдешній день обіцяє у столиці температурний пік з усіх можливих.
Або в день 15 липня, пише Наталка, у Києві очікується плюс 36, плюс 39. І, можливо, місцями до плюс 40.
Прекрасно.
То, от бачите, хоча вона пише 16 та 17 липня ще попечуть лютими градусами, проте 18 липня спека відчутно охляне в столиці і вже з 18 липня трішечки прохолодніше буде ставати.
Прекрасно. Ми взяли на себе місію поганих новин. Основну Саша Ковальов зараз там вже з'явився у нас. Та? Тому, Саш, тебе, знаєш, з цими поганими новинами не той во.
От на Олександра якраз ця лотерея і випала.
От.
Пам'ятаєш, ти весь минулий тиждень казав, хто ж з наших чергових кореспондентів потрапить на самий піковий день?
Так. Я ж кажу, Нелічка, ми вже озвучили, все нормально. Сашу нічого не загрожує. Саша, розкажи, що відчуваєш і взагалі.
Доброго ранку, Сань.
Доброго ранку, друзі. Дякую, що взяли на себе цю відповідальність, сказали про ці плюс 40 градусів. Не те, щоб ми не знали про них, так, не те, щоб ми не готувалися хоча б морально, так, що таке може статись. Ну, от вже кажуть, що може бути і в столиці плюс 40. І, ну, як мені здається, маємо бути готові. От станом на ранок зараз плюс 25 градусів, вже доволі спекотно. Ну і, власне, день сьогодні також, вочевидь, буде спекотним. Місцями, щоправда, можуть бути дощі. Ну, от де саме їх чекати, розкажу далі. Почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні у Харкові, Луганську та Донецьку температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 37 градусів. Вдень синоптики прогнозують невелику хмарність, опадів не передбачається. На півдні країни традиційно для літа найспекотніше. От там сьогодні синоптики прогнозують 37-39 градусів, вдень невелика хмарність і опадів не передбачається. На заході України сьогодні 34-36 градусів тепла. Тут сьогодні синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами. Жителі, зокрема, міста Львів вже відчули на собі цю прохолоду, спеку, прохолоду і дощі, перепрошую. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні прогнозують 36-38 тепла, у Житомирі плюс 35, плюс 37. Протягом дня можливі невеликі короткочасні дощі. У центрі країни сьогодні 36-38 градусів тепла, протягом дня мінлива хмарність і опадів тут синоптики сьогодні не прогнозують. У столиці повітря прогріється максимум до плюс 37, місцями, можливо, позначка плюс 39, плюс 40 градусів. Мінімальна позначка на термометрах сьогодні в день становитиме плюс 35. Вдень мінлива хмарність і опадів синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 15 липня було 1951 року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 33 градуси. Ну і найпрохолодніше було 1905-го. Тоді на термометрах було плюс 9 градусів. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав декілька з них. От, приміром, кажуть, що Якщо сьогодні ввечері з'явиться туман, то це нібито до дощу наступного дня. А якщо сьогодні гучно стрекочуть цикади, це до спеки в найближчі дні. Ну, власне, що і зараз відбувається. Колеги, вам слово.
Так, спасибі тобі, Саш. Знаєш, навіть от Хрещатик, який перед твоїми очима, фактично, ми його не бачимо, але твоєю спиною там прорізна далі і так далі. От, знаєш, я от з дитинства пам'ятаю, як у цій центральній вулиці ще нікого немає, але ось цей сонячне світло, яке вже падає на ці будинки сталінські, вони вже загрозливо так перед великим таким спекотним днем на тебе дивляться і кажеш: Господи, тікай з міста, тікай.
Вбирають в себе останню прохолоду. Ні, насправді.
Але робочий день, куди тікай? Працюй, все.